Роман – один із новобранців бригади Нацполіції «Лють». Лікар за фахом, вже має досвід порятунку поранених у складі добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Днями він пройшов медкомісію у Чернігові і готовий невідкладно їхати на фронт, рятувати українських воїнів.
Ну а зараз вирішив піти попрацювати з підрозділом «Лють». Робота на часу – це бути медиком в першу чергу на фронті. Хочеться спасти всіх. Ми загадуємо всі одне бажання, щоб війна поскоріше закінчилась. Да? Ну, це всієї країни одне бажання. Але проходить день, і що зробив ти для того, аби закінчилась війна? От я сьогодні пройшов медкомісію для того, аби піти в підрозділ і поїхати на фронт і там рятувати.
Набір добровольців до лав бригади «Лють» у Чернігові тривав взимку і весною, але ще не завершився, кажуть в управлінні Нацполіції Чернігівщини. Охочі можуть зареєструватися на сайті Національної поліції, де можна отримати всю необхідну інформацію. Наразі в лавах «Люті» пройшли підготовку вже більше ста жителів Чернігова та області.
На сьогоднішній день вже нами призначено саме з Чернігівської області до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» близько ста дев'ятнадцяти поліцейських, які вже, частина з них пройшли первинну професійну підготовку і вже завершують бойове злагодження, деякі з них ще навчаються, але процес цей безперервний, і я думаю, що набір до бригади буде продовжуватися ще, думаю, деякий час.
Об'єднана штурмова бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка, який формувався за добровольчим принципом. Тому особовий склад бригади вмотивований і готовий виконувати бойові завдання.